Доброго дня, мої друзі! Це знову я, Сергій, в першу чергу вас хочу привітати з Новим роком і з різдвяними святами, які ще продовжуються. Думаю, що цей рік, навіть я впевнений, принесе нам мир і спокій. І нехай в цьому році всі наші мрії, побажання збудуться, друзі. Бажаю вам іще здоров'я, достатку, злагоди, добра, хліба, солі і всього доволі на сьогодні, на завтра, на післязавтра, на цілий рік і на весь ваш довгий вік. Щоб у вас було і в мішку, щоб було у вас і в стіжку, щоб було в полі, щоб було у стодолі, щоб було на дворі, щоб було на столі, у ложці, у мисці і в ваших родинах нехай добавляється ще й і в колисці. Друзі, ну а зараз я запрошую вас всіх в мій теплий гараж, покажу вам свій новий проект, який буде зватися Автономний бензо мото мульчер. Розпочинаю, друзі, новий проект і запрошую вас всіх в мій гараж. Так ось, друзі, в мене є мотоблок, але я до нього мульчера робити не хочу. Тому що мої городи не тут біля хати, а на краю села. Туди далеко їхати, тому вести це все, потім там закріплювати, відкручувати, прикручувати. Дуже багато мороки. А так я подумав, що зроблю автономний незалежний мульчер, який я вкинув в кузов свого мурав'я і повезу на свої городи. Він буде неважким, я так думаю. Значить, для свого мульчера я хочу використати оцей двигун. Це мій щепоріз, на ньому стоїть двигун сім з половиною сил, бензиновий, кріпиться він на чотирьох болтах до площадки, то я хочу його використати. Шків тут е, сто міліметрів. Оцей шків сто міліметрів. Потім я вже дещо зробив. Ну, наприклад, ось колеса. Дивіться, друзі. Це колеса, знаєте звідки? Це колеса з інвалідної коляски, яка була зломана. Її викинули на смітник одні люди, а інші люди мені принесли, бо знають, що я люблю щось робити. То в колясці в цій не було ні сідушки, ні спинок, нічого, тільки сам скелет, ну, рамка ця, і чотири колеса.
То лагодити її не було сенсу. Я вирішив зробити із цих колес для мульчера основні колеса. Діаметр їх шістдесят, ну, п'ятдесят вісім сантиметрів. Так? Шин тут не було. Були просто самі обода без шин. Шини купувати я не знаю які і де, і це дуже багато буде грошей. Тому я зробив саморобні отакі шини. Друзі, значить, це е, труба пластикова двадцять п'ять міліметрів. Всередині там ще біла металопластикова, я покажу. Значить, кріпив я так. Через кожні три шпиці саморез тридцять п'ятий. Закручується в цю трубу, всередині там біла. І знову через кожні три шпиці я посверлив тут отвори і гарно, бачите, як притягують ці саморези цю трубу до обода, що навіть туди і нічого не попаде зовсім. Бо якщо так густо не кріпити, то може туди земля набиватися. От. Останній шов, один тут єдиний, де я... Е, ось він, бачите. Тут, де з'єднуються труби, тут була маленька щілинка така, міліметрів три, то я термопастою, термоклеєм, ну, пістолетом це залив, ну і зайве обрізав ножиком, бачите, майже не видно, як з'єднується. Тут уже один саморез і ось інший, де з'єднується, то тут поруч два, щоб гарно притиснули. Ну, отакі колеса, бачите, тут е, підшипники всередині. Ось отака вісь, вона кріпиться до основної рами. Ну, ось я обіцяв показати вам на колесі оцю трубу, бачите, як я робив. В цю трубу вставлений отака труба металопластикова, бачите? І виходить, що я саморезом її прикручував аж через всі стінки. Цю труба, ця труба і аж сюди. То ця труба вже не зігнеться і міцно буде триматися на ободі, бо через кожні три шпиці в нас саморези. І ще в мене є ось два колеса, це будуть передні, діаметр їх сімнадцять сантиметрів. Теж гарні такі коліщата. Ну, ржавенькі трошки, ну це не, не, не страшно. І ось Друзі, я вже ось шматок рами цієї, так, прикріпив. Бачите, ось ручки, ось прикріпив колесо і переднє колесо, так? Ну, це приблизно така буде конструкція. Я зараз вам покажу, я вже намалював, який буде мати вигляд мій бензо мото мульчер. Так, ідемо сюди. До речі, ось уже в мене є труба сорок вісім міліметрів. Ну, як ми її звемо? п'ятдесята, так, товщина стінки три міліметри, а так сорок вісім міліметрів. Довжина труби я зробив сімдесят два сантиметри, сімдесят два сантиметри труби. Звертався до токаря, він мені вже повиточував шків і оці ступиці в трубу. Значить, використовувати буду я підшипники отакі корпусні, двісті п'ять, отакі підшипники. Ось коробочка, бачите, як тут правильно, мабуть, отак. Чи не так? Ні, мабуть, отак. <laughs> От. Тут написано, тут написано, що він двісті п'ятий. Ну, ясно. Два такі підшипники я купив. <clears throat> Потім токар мені повиточував оці деталі. Значить, дивіться, з цього краю. О. Отакі ступиці. О. Е, заходить в трубу вони будуть двадцять міліметрів, два сантиметри. Така юпочка. Далі це у нас шайбочка. І з краю тут вибрана такі виборка, така канавочка. Це в підшипнику є два гвинтики, які <clears throat> затискатися будуть в цю канавку. Ось я попав, шайбочка. А далі буде ставитися отак підшипник. От. І оцими гвинтиками буде затискатися в оцю канавку. Бачите, друзі? Це одна сторона. З іншої сторони у нас теж така сама ступиця. Ось зроблена канавка для цього вже підшипника.
Буде отак стояти, затискатися тут. А далі, далі буде одягатися шків. Шків буде теж сто міліметрів. В шківу зроблені такі отвори сквозні, в них нарізана різьба на вісім. То, мабуть, шків буде отак стояти, я думаю. Отак, мабуть, він буде стояти. Подивлюсь, як буде йти е, сама рама, сам, саме, самий корпус мульчера. Ну, чи на край більше, чи сюди, може навпаки він буде стояти. Потім, як я вже вирішу, як він буде, чи так, чи так, то на керню засверлю у цьому валу два отвори і болтами на вісім буду прикручувати до цього вала. Це я намітив білим маркером для того, що два сантиметри заходить сюди ступиця. Потім буде приварюватися вона, бачите? Отут буде приварюватися. Плюс один сантиметр від ступиці, і тут уже будуть чи то ланцюги металеві, чи то леска буде товста, якщо знайду п'ять або шість міліметрів. Ну, ланцюги точно будуть косити гарно. За леску я не знаю. Виходить, що звідси і сюди у нас залишається шістдесят шість сантиметрів. Якщо по три відкинути. Це буде робоча частина вже робоча частина цього вала, цього мульчера шістдесят шість сантиметрів. Я думаю, цього достатньо. Ну, а тепер показую, який буде мати вигляд мій мульчер. Ось я намалював, друзі, таку картину. Дивіться. Бачите, хто це? Це я. Вон в окулярах. <laughs> Бачите? О. Ну, ось такий буде мати вигляд мій мульчер. Ну, я так думаю. А там буде видно. Це великі колеса. Це передні менші коліщата. Це у нас іде рама, так? Підшипники вниз будуть кріпитися на рамі. Це шків нижній сто міліметрів, шків верхній сто міліметрів. Візьму олівець. Це у нас <clears throat> буде двигун тут кріпитися отак. Я так думаю, так? Це у нас руль. Вон я тримаюся, бачите?
Ну, а це у нас буде такий капот, кришка така, щоб не летіло. Може, бризговичок тут якийсь буде ще. Ну, отакий, друзі, думаю, зробити проєкт. Двигун, якщо вище ставити, то можна зменшити відстань звідси до сюди, щоб він був легший для того, щоб доїхав до кінця грядки і його е, натиснути ручки сюди, перед при, трошки підняти, розвернутися. Але ж не знаю як. Вихлопна труба у нас буде ось тут, прямо мені в носа. То, мабуть, я зроблю такий кутничок з труби і виведу його в якийсь бік. Туди чи сюди. Ну, отаке, друзі, я намалював. Бачите, це трава не скошена. А ось уже мульчер попрацював. І вже, бачите, тут нема трави. Значить, гарно працює. Бачите, я йду вже по городу, де нема вже трави, вже мульчер скосив. Ну, що ще можна додати по цьому малюнку, по моєму проєкту? Те, що якби хтось вже робили такі мульчери автономні, то я б придивився, подивився, може б якісь розміри і, і підшукав би й собі, так? А так як такого я ще не бачив, але хочу спробувати. А може й вийде все чудово. Якщо не вийде, то цей вал можна прикріпити на іншу раму до мотоблока. Але спочатку я спробую зробити його автономним, незалежним. Якісь відстані е, можуть змінюватися, бо це треба все самому виміряти, робити площадку для двигуна, як це все буде на малюнку так, а як вийде далі, точно не знаю. Використовувати буду, у мене є деякі труби круглі. На металобазу їхати не буду профільну купувати, бо це дуже дорого. Буду використовувати те, що є вдома. Тільки для оцих підшипників використаю квадратну трубу. У мене є тридцять на тридцять. Думаю, що шматочок такий використаю сюди, а далі вже буду робити з круглих труб.
Ну, ось, в принципі, все, що я хотів вам, друзі, показати і розказати. Якщо хтось, може, бачив вже такі варіанти мульчера, будь ласка, надішліть мені силочку, де я можу подивитися. І мені дуже важлива ваша думка. Як ви вважаєте, чи вийде, чи не вийде? Чи зможу я зробити, то я зможу. Як ним буде працювати? Оце мені цікаво. Думаю, по скошеній траві йому їхати буде неважко. Ну, я же ще сильний, правда? Бачите, як гарно пхаю його. Зовсім легко. <laughs> Друзі, обов'язково напишіть свою думку. Може, хтось щось розумне мені підкаже. Але не умовляйте мене робити його до мотоблоку, бо я поки не хочу. Хочу зробити такий автономний, незалежний. Ну, на сьогодні все, друзі. Бажаю всім міцного здоров'я і до нових зустрічей. Жду ваші повідомлення, ваші коментарі. Всім всього найкращого і до наступних відео.